Так называемые санкции. Дурь, конечно, полная.
Директор Кремлівського рейху постійно хвалився, що санкції йдуть лише на користь так званої Росії. Це ось російський літак здійснив екстрену посадку в полі біля Новосибірську. Через санкції пасажирські літаки в Московії позбавлені сертифікованих ремонтів, а самі росіяни не здатні виконувати такі роботи. Ввезення більшості запчастин заборонено. Ось такі справи на Московії. Як казав один зек, якого шукають за злочини проти українських дітей, все идет по плану.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.